Доброго дня! Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину Техносервіс. Сьогодні ми б хотіли поговорити про чудовий косметологічний комбайн водневого пілінгу Smart Bubble H202. Цей комбайн став вибором багатьох косметологів завдяки своєму широкому функціоналу. Гідропілінг, ультразвукова чистка, RF-ліфтинг, киснева мезотерапія, ультразвуковий фонофорез, кріотерапія та інноваційний H2O2 пілінг. Такий широкий функціонал дозволяє проводити процедури очищення, програми лицьового ліфтинга, омолоджуючі програми, насичення шкіри поживними речовинами. На передній панелі апарата розташовані регулятори вакуумного тиску, швидкості подачі рідини та перемикання зовнішніх колб. Можлива комбінація декількох різних розчинів завдяки зовнішнім змінним колбам та системі налаштування апарата. Апарат має лаконічне і продумане меню. Ультразвуковий скрабер у вигляді зручного сонара з контактними боковими датчиками. Вигнуте лезо лопатки дозволить якісно проводити ультразвуковий пілінг. В меню налаштувань доступно два режими подачі ультразвука. Ультразвуковий фонофорез виконується насадкою класичної круглої форми. Насадка для проведення радіохвильової терапії має біполярну форму електродів, що дозволяє ефективно та безпечно пропрацювати найделікатніші ділянки тіла. Киснева мезотерапія – одна із найприємніших процедур і стане улюбленою у ваших клієнтів. Методика не має протипоказань та обмежень по типу шкіри. Кріотерапія виконується спеціальною насадкою в температурному діапазоні від плюс 5 до плюс 10 градусів Цельсія. Гідропілінг – це топова методика для глибокого очищення шкіри за допомогою вакуумної дії, комбінації активних препаратів та спеціальних запатентованих насадок. Вам стане доступною делікатна ексфоліація, глибокий пілінг, зволоження та насичення шкіри корисними речовинами. Також у комбайні доступна функція водневого пілінга H2O2, що використовується в програмах омолодження шкіри.
Косметологічний комбайн Smart Bubble H2O2 стане ідеальним стартом для починаючих спеціалістів і відкриє багато можливостей у світі естетичної косметології. Дякуємо, що подивились наше відео. Замовляйте цей апарат з гарантією від 6 місяців та післягарантійним обслуговуванням в магазині Техносервіс за посиланням в описі. Будемо раді бачити вас на нашому каналі. До нових зустрічей!